Спляча красуня. Жили собі король з королевою, дітей у них не було, і це їх дуже засмучувало. І коли вони майже зовсім втратили надію, королева народила доньку. Пишне свято влаштували в королівстві на честь народження принцеси. Щасливий король запросив велику кількість гостей, які приготували багаті подарунки. Найпочесніші місця за королівським столом залишили для семи фей. Перед ними поставили дорогий посуд, тарілки з найтоншого фарфору, кришталеві келихи і золоті скриньки. У кожній скриньці лежали ложка, виделка і ніж, усе найтоншої роботи і теж з чистого золота. Раптом, коли вже гості сіли за стіл, двері до зали відчинилися, і з'явилася стара фея, восьма. Її не запросили, бо гадали, що вона давно померла. Але король відразу наказав подати старій, як і всім, прибор. Не пройшло й хвилини, як усе було зроблено, але золотої скриньки з ложкою, виделкою і ножем їй не вистачило. Замість золотих старій подали звичайну ложку, звичайну виделку і ніж. Стара чарівниця дуже образилась. Вона вирішила, що її навмисно принизили, і, відсунувши від себе посуд, щось злісно пробурмотіла. Коли настала найурочистіша хвилина свята, феї увійшли до дитячої кімнати і по черзі стали підносити такі дарунки, які неможливо було купити за всі багатства світу. Одна з фей побажала, щоб принцеса була найпрекраснішою за всіх. Інша обдарувала її лагідним і добрим серцем. Третя сказала, що дівчинка буде рости і розквітати усім на радість. Четверта обіцяла, що принцеса буде чудово танцювати, п'ята, що вона буде співати, як соловейко, а шоста, що вона буде грати однаково майже майстерно на всіх музичних інструментах. Настала черга і старої феї. Стара нахилилася над колискою і, трясучи головою більше від злості, ніж від старості, сказала, що принцеса уколе собі палець веретеном і від цього помре. Усі таки здригнулися, коли почули, який страшний дарунок приготувала зла чаклунка для маленької принцеси.
Ніхто не міг стримати сліз. І тут з'явилася наймолодша з фей. Вона одна чула погрози старої за столом, тому завчасно заховалась, щоб упередити біду. Молода чарівниця заспокоїла присутніх. Не журіться, король та королева. Ваша дочка не помре. Я не маю сили, щоб зовсім зняти прокляття, але дещо можу зробити. Принцеса все ж уколе собі палець веретеном, та не помре, а тільки засне глибоким сном на цілих 100 років. Спати вона буде доти, доки не збудить її прекрасний принц. І хоча ця обіцянка заспокоїла короля і королеву, та все ж таки вийшов наказ, у якому під страхом смертної кари заборонялося всім підданим прясти пряжу, зберігати веретена і прядки. Пройшло 16 років. Якось королівська сім'я відправилась в один із своїх заміських палаців. Принцеса захотіла оглянути замок. Вона ходила з кімнати в кімнату і нарешті опинилася в кімнаті найвищої вежі. Там, за прядкою, сиділа стара бабуся і спокійно пряла пряжу. Вона й гадки не мала про наказ короля. «Що це ви робите, бабусю?» – спитала принцеса, яка ніколи в житті не бачила прядку. «Пряду пряжу, дитя моє», – відповіла стара, навіть не здогадуючись, що розмовляє з принцесою. «Ой, як чудово!» – вигукнула принцеса. «Дайте мені спробувати, чи вийде в мене так само добре». І тільки вона торкнулась веретена, як відразу збулося віщування злої феї. Дівчина вколола палець і впала, як мертва. Перелякана стара покликала на допомогу. Збіглися люди, але ніхто не міг привести до тями бідолашну принцесу. Король наказав не турбувати дочку, доки не настане час її пробудження. У той час добра фея була далеко від замку, та вона дуже швидко дізналася про нещастя від маленького карлика-скорохода. На вогненній колісниці, яка була запряжена драконами, фея з'явилася перед королівським палацом. Фея як могла втішала короля і королеву, а потім за допомогою чарівної палички за одну мить усипила все царство. І людей, і тварин, і навіть вогонь у каміні. Чарівниця так зробила для того, щоб через 100 років принцеса не відчула суму, не побачивши навколо знайомих облич. Навколо замку з'явилося багато дерев і такий густий чагарник, що до воріт замку неможливо було підійти.
Пройшло 100 років, за цей час змінилося багато правителів, і от одного чудового дня син короля, який керував країною в цей час, відправився на полювання. У далечині над густим дрімучим лісом юнак побачив вежі якогось замку. «Чий це замок? Хто в ньому мешкає?» – питав він у перехожих, які зустрічалися йому по дорозі. Та ніхто нічого не знав про цей замок. Принц вже втратив надію отримати відповідь на своє запитання, як до нього підійшов старий селянин і сказав: «Добрий принц, 50 років тому, коли я був молодий, як ви зараз, то чув від свого батька, що в цьому замку спить непробудним сном прекрасна принцеса, і спати вона буде доти, доки не прийде благородний і відважний принц і не розбудить її». Не вагаючись ні хвилини, юнак рушив до старого замку. Опинившись перед зачарованим лісом, принц зіскочив з коня, і дерева та густий чагарник вмить розступилися. Та крім юнака, нікому зі свити не вдалося пройти. Чагарник, пропускаючи принца, миттєво змикався за його спиною. Це могло б налякати кого завгодно, але королевич був дуже сміливим. Йому хотілося розбудити прекрасну принцесу, тому він не думав про небезпеку. Нарешті він опинився на просторому дворі перед замком. Принц подивився навколо, і кров захолола в нього в жилах. Він побачив людей у старовинному одязі. Всі вони були нерухомі, ніби мертві, та, придивившись, юнак зрозумів, що вони просто сплять. І він впевнено продовжив свій шлях. Де б він не проходив, скрізь бачив багато людей у чудернацьких позах, у яких їх застав раптовий сон. Нарешті він опинився перед кімнатою із позолоченими стінами і стелею. Принц увійшов у кімнату і вражений зупинився. На ліжку спочивала прекрасна юна принцеса. Її краса так сяяла, що навіть золото навколо здавалось блідим та тьмяним. Юнак тихенько наблизився і опустився перед нею на коліна. У цю мить принцеса прокинулась і відкрила очі. «Це ви, принц? Довго ж ви примусили себе чекати?» Не встигла вона промовити ці слова, як усе навколо прокинулось. І закипіло життя. Заржали коні у стайнях, заворкували голуби під дахом, загавкали сторожові пси, затріщав вогонь, метушилися слуги.
Увесь замок від прапорця на вежі до винного льоху ожив і зашумів. Та принц і принцеса нічого не чули, вони дивились одне на одного і не могли надивитися. Дівчина навіть забула, що не їла 100 років. Та й принц не згадував, що зранку тріски в роті не було, вони нічого і нікого не помічали. Інші ж не були закохані і дуже хотіли їсти. Нарешті старша фрейліна не витримала і доповіла принцесі, що вечерю подали. Принц подав руку своїй нареченій і повів до зали. Принцеса була чудово вдягнена і з задоволенням позирала у зеркала. Закоханий принц, звичайно ж, ні слова не сказав, що фасон її плаття вийшов з моди ще 100 років тому. Проте й в старомодному вбранні принцеса була найкраща за всіх на світі. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.